Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Ми продовжуємо наш ефір. І в студії є мій наступний гість, людина, якій не все одно те, що відбувається в країні, людина, яка вирішила долучитися до усіх процесів, і, власне, виявляється, що це реально зробити такі великі значущі речі. Ну, власне, Віталій Дейнега в нас в студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви є координатором проєкту «Повертайся живим».
Так.
«Повернись живим» – це така ініціатива зі збору коштів для українських солдат.
Так.
Коли, в який момент там, ви зрозуміли, що потрібно це зробити, і потрібно це зробити саме таким чином?
10 травня.
10 травня, після чого, після яких подій?
Ну, не знаю, я там якісь новини дивився, я вже просто, ну, в якийсь момент це просто стає нереально. Просто ти дивишся і просто зриває дах, і треба щось робити. Ну, я не можу це дивитись, просто нічого не робити. Ну, просто і якби і пішло. Я написав пост в Фейсбуці, от, ніхто нічого грошей не дав, тобто я написав, що я свої 10 тисяч гривень особисто там кладу на армію, да? Тобто на армію, там, на сім'ї загиблих. Потім, якби, ну, ніхто там, багато хто там щось писав, щось обговорювали. А потім я коли вже сказав, що 13-12 травня кажу, що в нас все 100%, сьогодні йде перша посилка. От. І вона чи 12, чи 13 пішла, і люди зразу почали кидати кошти, причому кидати побагато, не по 200 гривень, там по тисячі, по дві, по три. Якби, ну, я зрозумів, що можна робити якби більше. Ну і ми почали. Спочатку були бронежилети, там всякі там дрібнички, а потім ми переключилися, зараз займаємося, ну, фактично суто нічною оптикою.
Угу. Ну, на вашому сайті є, ви кажете про те, що купляємо тепловізори, окуляри нічного бачення.
То ми багато, навіть зараз вже і гвинтівки купляємо.
Тобто такі, да, серйозні речі, і написано ще, що ви купляєте те, чим не забезпечить держава, скоріш за все.
Да. Ну, це правда. А ще в нас відкрита бухгалтерія, там якщо проскролити вниз, там буде кнопка, кожна людина може побачити, ось бачите, учет трати поступлень.
Угу. Угу.
Це кожна людина бачить свої, скільки вона навіть одну гривню, там, хоч там, ну, у нас найбільший був внесок півмільйона, найменше одна гривня. Якби. І от, ну, воно все враховується, тобто це, ну, це допомогло, тому що коли ми починали, вже було багато волонтерських проєктів, і якби, ну, треба було якось викликати довіру. І ми зробили таку максимальну відкритість, от, і це дуже спрацювало.
Кому ви допомагаєте? Це якась така централізована допомога, адресна, конкретна якомусь батальйону чи на загал?
Була 95-й бригаді спочатку, а потім пішло вже зараз фактично всім. Тобто всім, хто може прийняти те, що ми оформлюємо акти прийомки, щоб це потім не вкрали.
Угу.
От, і ми, скажімо, Ну, ми оформлюємо акти, якщо є печатка, тобто у всіх, крім правого сектора, на даний момент є печатка. Навіть правий сектор зараз там є можливість, ти передаєш їм, да, ставить хтось інший печатку за них. Ну, тобто хтось інший бере на баланс, якби, да, ці речі. Ну, тобто, якщо можуть прийняти, то ми всім допомагаємо. Я зараз майже, ну, мені складно назвати частину, якій ми не допомагали. Ну, хіба що крім тих, які себе там заплямували якимись такими негарними речами. Ну, я не хочу зараз погано ні про кого говорити.
Угу. А чому ви пишете на своєму сайті, чому так вважаєте, що держава і не почне допомагати деяким речам?
Ну, тому що я не бачу, що вона якось почала. Тобто зараз є якісь по збору, ну, скажімо, там є певні, якби так, зрушення там, да, по тепловізорам, але якщо вони досі ще багато хлопців не бачили літньої форми, розумієте, і не скоро побачать зимову, і бронежилети ті самі, по них як говорили, так там досі деякі просять бронежилети, то я думаю, що до нічної оптики ще дойдуть не скоро.
Ну, до речі, от щодо оснащення від держави, Укрінформ сьогодні передав, що Арсеній Яценюк зрозумів, що вдягають армію, забезпечують всім, коли він приїжджає на місце. Тобто він це побачив, що там буквально за ніч, він каже про те, що, цитата, «в ніч перед моїм приїздом на Яворівський полігон мобілізованим бійцям 80-ї бригади видали форму, білизну, взуття і навіть теплі шкарпетки».
Ну, що я можу сказати?
Можливо, якщо прем'єр-міністр вже побачив, що відбувається, що зміниться?
Ну, прем'єр-міністр не може все міняти дуже швидко. То, щоб якщо, ну, скажімо, люди, які працювали в сфері державних закупівель, це дуже гарно знають. Це настільки складні процеси, настільки, якби, ну, це все там... Зараз у нас система, вона не поворотка ще й через те, що, як вам так пояснити, вона зв'язана своїми ж законами, своїми ж якимись там нюансами. Її треба реформувати на ходу під час війни. Це те саме, що ремонтувати автомобіль під час руху. Розумієте, це дуже якби складно. Тому я не вірю. Ну, тобто, як показує практика, <laughs> тобто я ще в травні місяці сказав, що держава цього не буде робити. Тому що до цього це треба мати ще й мозок якийсь, да? Тобто, щоб до цього дійти. Ну, от, а держава займається зараз, ну, зараз вона зимовою формою, може там, <laughs> да, в березні, може, їй дадуть. От. Ну, тобто, ну, отак, якщо я дуже, ну, скажімо, я втомився вже якось там говорити погано, там гарно про державу. Там є і гарні, насправді, люди і в Генштабі, і в Міноборони, якби. Є різні, да, там, ну, тобто моя справа робити те, що я бачу, що найближчим часом не буде зроблено. Особливо там, де воно потрібно зараз уже. Ми ж не просто там даємо, там, наприклад, відгружаємо десь на полігоні, там, нате, бавтесь, да. Ну, от, наприклад, там були фотографії перед цим, там фотографії з-під Донецького аеропорту, да, тобто там зовсім недалеко від аеропорту ми передавали там дві снайперські гвинтівки, тому що вони отак зараз там потрібні. Держава їх туди не передасть, знаєте, там скільки людей вб'ють, поки їх туди дадуть. От.
Ці дві гвинтівочки. Ми, до речі, повністю офіціально, ось оця фотографія, нас обстріляли градом, ми буквально після цього вискочили там з укриття і швиденько якби їх передали, зробили цю фотографію і втекли. От.
Це коли ви були в Донецькому? Буквально недавно, так розумію, так?
В суботу?
В суботу були?
Да. Ну, не в самому аеропорті, в терміналі. Оце взагалі, це, ну, це надзвичайно крута річ, там артилеристи просто, ну, неймовірно раді. Тобто вона допомагає зразу визначати координати. Вона тепловізійна, да?
Угу.
Тобто ви бачите все, що тепле, там двигуни, людей. І зразу, якби, тобто ви навели, нажали кнопку, отримали координати, і артилерія туди зразу вбили ці координати в планшет, планшет зразу вам скатав артилерійські координати, там вони трошки інші. І зразу туди полетіло. Ну, це термобілизна там. Тобто,
Все оснащення, яке хлопці мають зараз там в аеропорту, це те, що надали волонтери, такі люди, як ви, привезли, чи...
ну, багато чого. Скажімо, ні, ну держава, вона ж <laughs> не зовсім нічого не робить, в неї мільярди там свої, да? Тобто вони купляють пальне, вони там дають патрони, яких на складах у нас повно, да?
Угу.
Там. Цього, слава Богу, якби у нас патронів не було, то волонтери вже ніякі не врятували, тому що, ну, патрони – це доволі дорога річ. От. Це наші гравіювання, до речі. Ми робимо, щоб не крали.
Ага.
От. І, ну, як зброю дала держава, щось із форми дала держава, пальне дала держава, БТРи дала держава, кулі дала держава. Да? А от що стосується там теплий одяг, да? Якісь там, ну, багато чого з харчування, тому що наші сухпайки це неможливо їсти реально.
Угу.
Ну, це просто, ну, це жах. Тобто це приниження просто людини, ці сухпайки, мені інакше ніяк це не можу назвати. А різні такі серйозні прилади, да, там ті самі тепловізори. У нас після цього, там, тфу-тфу-тфу, після там у нас була крупна посилка десь близько 2 тижнів тому. Там десь, ну, майже на мільйон гривень туди поїхала на аеропорт, там тепловізори, прилади нічного бачення, там, артилерійські там дальноміри, там, ну, багато чого. І з того моменту, принаймні в 95-й бригаді, яка там, ну, одна з частин, які стоять зараз в аеропорті, жодної втрати. До цього там були час від часу. Да? Тобто, ну, це впливає дуже сильно. Я не кажу, що це чисто наша заслуга, але воно дуже допомогло. Хлопці самі кажуть, що, ну, дуже, якби, багато в чому завдяки нам, завдяки отій конкретній одній посилці.
Скількох хлопців, бійців ви там бачили, з ким спілкувалися, що вони розповідають?
Якщо врахувати, що ми були обстріляні градом, то ми сильно не поспілкувалися.
Угу.
Тобто буквально там, ну, насправді нам пощастило, що тут зовсім воно поруч пролетіло. Ми встигли там тільки добігти до укриття, але якби там вистрілили весь боєкомплект, то я б зараз тут з вами не спілкувався. Там з 40 ракет, які в установці «Град», вистрілили 8. Я не знаю, чи вони пристрілювалися, чи що, але, ну, нам пощастило. От, так спілкуємося по телефону. Ну, кажуть, ми зазвичай спілкуємося там не як там справи, да, тому що, ну, у них у мене дзвінки в Донецький аеропорт, під час яких би не було на фоні вибухів, да, ну, не було. Тобто або в один бік артилерія працює, або в інший. Да.
От, скажімо, ну, що я можу сказати? Вони просять, там зараз попросили, наприклад, рації, там, да? От, що додаткові, тому що, якби, ну, такі вже речі є, да, зі зв'язком там ще є певні питання. От, ну, якось так. Тобто, які там справи, якщо це цікаво по аеропорту, то, ну зараз <laughs> якби краще. Там дуже великі втрати сепаратистів, страшні втрати. Я не знаю, звідки вони беруть стільки живої сили, але втрати там дуже страшні. Тобто ми тримаємо аеропорт і викошуємо просто ДНРівців. Якби, ну, це я не знаю, якби, про що ці люди думають і що вони хочуть, коли вони туди їдуть.
Деякі бійці в інтерв'ю говорять про те, що ці ДНРівці, так, вони в їхніх очах взагалі нерозуміння того, що відбувається, що вони роблять тут, власне, і навіщо. І була така одна цитата, здається, на каналі 1+1, боєць сказав, що в них таке нерозуміння і страх в очах живих і мертвих.
Ну, як я можу сказати, дивіться, в аеропорті там можливості з ними спілкуватися у воєнних особливо нема, тому що там працює артилерія, дуже багато снайпери, артилерія там доходить якби вже і до такого прямого вогневого контакту, але дуже багато саме артилерії. По тому, що було в інших там місцях, да, там, де брали полонених, в тому числі і російських військових, і ДНРівців, то, ну, люди прозомбовані, причому, ну, російські військові, вони, скажімо, їх дійсно це правда, то що вони їх кидають сюди, да, не кажучи, куди вони їдуть, вони вже під першим обстрілом розуміють і вже якось починають там щось видумувати. ДНРівці, вони страшно промиті пропагандою, вони бояться якогось там НАТО, якихось геїв, там нічого, ну, і хочуть говорити на російській мові, при тому, що вони дуже стикаються з російськомовними нашими солдатами, <laughs> да, якби, ну, трошки, ну, особливо шоковані російські військові, тому що вони їм казали про одне, і вони думали, що вони тут трохи не до Києва на БТРах доїдуть, вони отримують ну, надзвичайно жорстокий опір, страшні втрати, а потім, коли вже там або вони наших беруть в полон, або потрапляють в полон, бачать, що з ними спілкуються нормальною російською мовою, нормальні військові, такі самі, як вони, які просто захищають свою батьківщину.
І шоковані, певно.
От, і це дуже змінює. І вони ще бачать, що ці наші військові часто бувають екіпіровані краще за них. Тобто, ті, ну, розумієте, в російській армії волонтерів таких немає. І вони ходять в тому, що дала держава. Якби не треба, в російській армії гарна зброя, вона краща за нашу, але в них гірші там бронежилети, гірші каски, тому що наші бронежилети, каски ми, може, взяли там бушні, але німецькі. І вони значно кращі. Да, вони часто, навіть в мене знайомі були в полоні, з них просто познімали бронежилети, які дали ми, і одягли на себе, тому що вони кращі. Вони легші, вони краще захищають.
Якось так.
Ви спілкуєтеся з хлопцями, які є героями, яких сепаратисти назвали кіборгами просто, які захищають Донецький аеропорт і стійко там воюють, але яка в них мотивація і чому вони це роблять?
Ви показували, до речі, їхні фотографії перед цим.
Угу.
От, це 93-я бригада. От, а там зараз ще піде 95-та. Ну, 93-я вона раніше опинилась там, і вони фактично, це 95-та вже пішла. І 93-я, вони фактично і третій полк спецназу, і добули оцю назву кіборги, да. Але, ну, ті хлопці, які зараз прийшли, вони, повірте, не набагато якби гірші. Тобто, я б сказав, що вони навіть сильніші за... Ну, це, мабуть, на сама 95-та, це, мабуть, зараз із аеромобільних, та, з десантників, мабуть, сама серйозна бригада. І, ну, яка мотивація? Вони захищають свою батьківщину, і мотивація якась не потрібна.
Чи правда, що в боях за Донецький аеропорт там беруть участь люди, які добровільно пішли туди, тобто туди нікого не направляють силою, це кожен з них, він вирішив, він прийшов, приїхав туди і воює?
Ні, ну це не зовсім правда, тому що, ну, військовим дали наказ, вони поїхали.
Угу.
То фактично 95-та та сама, ми їм везли термобілизну, я мав їхати сам, дзвоню, а мені кажуть, що людина, до якої я, суті якої я хотів побачити, що вона вже в аеропорту. Якби, і, ну, тобто сенсу вже їхати немає. Тоді тут підняв, ну, там, скажімо, підняв гам, сказав, що все, там наші хлопці туди, значить, треба їх упаковувати, якби, да, там, технікою. От. І, ну, що я можу тут сказати? Ті, що є такі, які дійсно туди добровільно поїхали, це більше добровільці, правий сектор, якби такі. Тобто більш, скажімо, ну, люди, які не так скуті, скажімо, ну, як би вам так сказати, що бувають насправді в добровольчих батальйонах люди, які туди приїжджають повоювати на вихідні. Вони ніяк не закріплені, вони ніяк не мають ніякого стану, якщо їх б'ють, сім'я не отримує жодної там компенсації, да? Тобто вони просто приїжджають і воюють. Ну, таке є насправді зараз на фронті. Але, ну, більшість, які там, я не кажу за правий сектор, да? Я кажу за 93-ю, 95-ту, 79-ту, третій полк спецназу, вони туди пішли за наказом. Але ніхто не говорить, що вони, скажімо, ну, тобто там ніхто не казав, що ні, я не хочу туди їхати, там убивають. Ну, тобто це їх робота.
Угу. А розкажіть, Віталію, про людей, які фінансово допомагають, і, власне, там, чи це зовсім невідомі люди, скільки таких людей, скільки от за цей час з травня місяця взяли участь у проєкті «Повернись живим»?
Ну, у нас, розумієте, є багато людей, які роблять пожертви там систематично, там по 10 разів, там по 5 разів. Всього в нас у пожертв зараз там десь близько 11 тисяч. Да? Тобто із них, якщо прибрати там ті, які роблять по кілька разів, то я думаю, що це десь 5 тисяч людей, 5-6 тисяч людей, які нам хоч раз, хоч там якоюсь сумою допомогли. Ну, або людей, або буває таке, що одна людина приносить, там, скажімо, від якоїсь кількості людей, да, там суму.
Угу.
Ну, тут по-різному.
От. Ну, це різні абсолютно люди. Здебільшого це Київ, тому що, ну, очевидно, що кияни є більш заможні. Але я вам скажу так, є і Крим, є навіть крупні спонсори з Криму, є крупні спонсори з Донецька, є <laughs> спонсори з Росії. Тобто є люди, і люди з усього світу шлють. Тобто ми приймаємо гроші від діаспори тої ж. Якби, і, ну, там, і, ну, абсолютно зараз я не знаю, якщо географію нашу подивитись, я вже навіть не знаю валюти, які б нам не заходили там на рахунок на PayPal. Там, здається, заходило вже, там японські єни заходили, там що малазійські якісь там заходили, я не знаю навіть, як гроші називаються.
Це українці зі всього світу.
Та не є навіть не українці, є навіть не українці, є навіть там поляки, американці.
Може і не українці?
Тобто буває таке, що хтось із діаспори розказує, там американець якийсь там перечисляє кошти. Каже, що я знаю цих людей, да, там, тобто їм можна довіряти. Вони перечисляють, ми беремо там ті самі, наприклад, метеостанції. Да, зараз. Дуже важлива річ, показує температуру, вологість, тиск, напрям і силу вітру. Конче необхідно снайперам і артилеристам, тому що на снаряди і на кулі, на вже великих відстанях такі речі, як атмосфера, як тиск, воно впливає. То якщо ти не врахуєш, ти можеш промазати. Ну, це насправді, от коли ми говоримо про великі відстані, то влучно стріляти – це є мистецтво. Якби, да? Та сама артилерія, все врахувати, щоб з першого залпу потрапити туди, куди ти хочеш.
Віталій, ви розказали про те, чому ви це почали робити, так? Але чому людям, які живуть в місцях, де спокійно, да, в містах, там, і в Києві, власне, і не знаю, у Львові чи в будь-якому іншому місті, варто долучатися і варто це робити?
А я вам поясню, тому що сьогодні, наприклад, ми допомагали там Дніпропетровській Альфі, да, наприклад, ми допомагали, от я вам скажу зараз, спецслужби в таких містах, як Дніпропетровськ, Маріуполь, Харків, Запоріжжя, фіксують те, що зараз там намічаються якісь дуже там серйозні процеси. В плані, ну, тобто там можна очікувати, ну, в Києві теж. Тут насправді Альфа у нас їздить, то там працює, то тут. Ну, я не тільки, і не тільки Альфа, фактично всі такі там спецслужби, да, там, тобто нам, ну, ця зараза, вона буде далі розповсюджуватись, особливо взимку, коли бойові дії будуть, скажімо, ускладнені, вони попросочуються через наші блокпости під виглядом цивільних. Я думаю, що наші чекають насправді, ну, на жаль, теракти в мирних містах. Я думаю, що це у нас якраз от програма на зиму сепаратистів.
Про це військові кажуть?
Ну, про це кажуть спецслужби. Тобто, що дуже багато чого. Ви думаєте, просто так у нас стільки разів мінуються всі станції метро? Одного разу вони будуть заміновані насправді. Це питання часу насправді. І щоб це все... Ну, війна, вона вже торкається кожного. Як мінімум курсом долара. Як мінімум. Да? Тобто, коли долар ріс, тобто реальний курс долара на момент Коли у нас закінчилась революція, да, тобто він утримувався штучно, і реальний курс був десь в районі 9-10 гривень. Да? От, те, що ми зараз маємо фактично на чорному ринку долар по 13,9, там по 14 гривень, да, то це означає тільки одне, що оця різниця – це те, що створила війна, і вона буде далі створювати. Особливо зимова війна, вона є дуже дорога. Це висмоктує гроші з економіки. Плюс ми не збираємо податки зараз, да, там, на цих регіонах. Тобто, ну, може, щось і збираємо, але, ну, ви розумієте. Там зараз, по суті, вже ДНРівці намагаються свої податки, да, брати, і, ну, там піди відмовся. Тому, скажімо, ну, війна торкнеться кожного, і чим буде швидше перемога, тим буде краще. І, ну, я не знаю, як можна бути байдужим до цих от хлопців, ви бачили обличчя. Як можна? Їх можуть убити вже сьогодні, розумієте? Це еліта армії, це еліта взагалі нашої нації. Це люди, які, ну, вони, розумієте, вони дуже багато хто з них просто пішов в воєнкомат і написав, що я хочу піти на фронт. Його кинули там в ту бригаду, в ту, ну, здебільшого кидали в ту, в якій він служив до цього. От як, розумієте, оці от вони зараз там. От я там, скажімо, на передовій я пробув зовсім якби небагато, але за цей час я сам ледь не загинув. Да? І їх обстрілюють там, ну, там страшно. От. І кинути зараз, відвернутися, сказати, що мене це не стосується, я краще поїду в Єгипет, куплю собі шубу, там, зроблю ремонт. Якби, ну, я не знаю, як так можна, чесно. Ну, мені це не зрозуміло. Тому, ну, якщо ті, хто досі там сидить в танку і думає, що війна його не торкнеться, я думаю, що вони скоро їхні ілюзії пройдуть.
Дякую вам, Віталію, за те, що завітали до нас в студію і за вашу роботу. Дякую вам за вашу ініціативу. І нагадаю, що ми спілкувалися з координатором проєкту «Повернись живим». Вірніш живим є в інтернеті сайт, є сторінка у Фейсбуці, номери рахунків, все відкрито, скільки коштів на що витрачено, це все відкрито будь-якому користувачу інтернету. Віталій Дейнега був в нашій студії, і ви залишаєтеся на телеканалі «Соціальна країна». Наша команда працює для вас щодня.